Так, це подарок брату. Це Калугін. Це видно начало його. Так, ну от така от крупна гроночка. Ну і рядышком, стыдно показувати, одна вигнала наполовину. Так, подарок брату, це Калугін, це його з первого потока. Мясисто сочна. Вкус непоганий, ну тут не такий, як ото предыдущі форми, які з плотною хрустящою м'якотю, тут все-таки більше сока. Ну, це його перві опити. Ну, не знаю, ягода крупна. Будемо думати, що з ним делать. Подарок брату, сьогодні третє вересня. А це білий лебедь. Це Щенникова. Ну, в цьому году до нього зауважень нема. Ну, то, що гризуть, то, то таке діло. Це на війні, як на війні. Отака витягнута ягода. Ну, там теж погризли. Довольно-таки крупно от в даному місці. І все. Красиво. Я сейчас його мясисто сочна. То есть тут уже не така плотна, як предыдущі форми. Так. Ну, вот сейчас я його доріжу. Оце крайне видно лоза. Може, даже не крайне, воно ще дальше. Ну, в общем, есть на кусту. В общем, він постарався. Спасибо йому, хай поживе тоді іще. Білий лебедь. В прошлом году начал плодоносить, в цьому году по возрастающей. Це мене радує. Білий лебедь Щенникова. Сьогодні третє вересня. А это Балєро. Капелюшного Балєро. Ну, по-моему, достижение или что такое. Його, в принципі, о, вроде і непогана ягода, ну, ну, урожай. Ну, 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 не ахті. Вроде бы и место ему достаточно, и территории достаточно, а я гроздей і ягод нема. Хрустяща, плотно. Ну, таке. Це Балєро. Капелюшно, сьогодні третє вересня. Так, а це форма Вєктор. По-моєму, якщо мене не зміняє пам'ять, Павловського. Вєктор. Ну, я одну маленьку возьму.
Ну, це ось погорошилось. Ну, а тут более-менее вот така она должна быть. Вот така, ну, витягнута яйцевидна, или не знаю, як її назвати. В общем, це Вєктор. Сьогодні третє вересня, зрізаю. Я навіть не розпробую, яка ягода. Мясисто сочна. Ну, более, более мясиста. Соку тут менше, чим в предыдущей формі, що я там різав. Тобто, ну, піде. Вєктор, третє вересня. А це Елада. Це таке, вона дійсно впечатляє. Я так вроді на неї дивився сквозь пальці. А це дійсно ягода. О, є на що подивитися. Даже не знаю, яку сорвати вже. Рука не подимається. Но я в другому місці взяв. Угу. Сок есть, но мясисто. Мясисто. Так, це Елада. Дійсно, одобрямс. Дай дамо йому трошки більше території. Хай розростається. Ну, трошки сочкануло, вроде взрослый куст, а да, всього п'ять гроздей. Маловато. Хотелось бы больше. Чуєш мене? Кустик. Давай больше старайся. Сьогодні третє вересня.